Доброго дня, моя люба малеча! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпечної поведінки в природі. Ось, малята, ви впізнали лісового жителя? Так, це лісовичок. Він живе в лісі і охороняє всіх його жителів. Ось послухайте історію. Ще зовсім недавно в лісі було все чудово. Влітку світило сонечко і дув тепленький вітерець. А восени жовтіли та опадали листочки. Йшов дощик, але раптом все щось зникло. Пташки і тварини покинули ліс. А все тому, що гості лісу забули правила поводження. Малята, давайте допоможемо згадати правила і повернути мешканців. В першу чергу люди не повинні розпалювати вогнище в лісу. Запам'ятайте це. Не залишати після себе сміття, а обов'язково його прибрати за собою. Не зривати квітів, адже вони можуть бути рідкісними. Не ловити метеликів, адже вони можуть в неволі загинути. Запам'ятайте, малюки. Не завдавайте шкоди комахам. Вони також приносять користь для лісу. Не забирайте тваринок додому. В неволі вони загинуть. А також, малята, не ламайте гілок дерев. Не ловіть пташок та не чіпайте гнізд їхніх. Не ображай лісових мешканців, малюк, бо все в лісі живе. Малята, якщо ви будете дотримуватися цих правил, пташки і тваринки будуть дуже радіти вам. Любі малята, лісовичок пропонує вам пограти в гру «Так чи ні». Якщо так, плескайте в долоні. Якщо ні, то тупочіть ногами. Зрозуміли правила гри? Тож почнемо.
Чи можна кататися на гілках дерев та ламати їх? Подумайте, малята. Так, звісно, не можна. А тепер подумайте, а чи можна стріляти у птахів? Так, звісно, не можна. А чи можна забруднювати водоймища, діти, чи річечку? Звісно, ні. А скажіть мені, малята, чи можна фотографувати всю красу лісу? Звісно, так. Фотографувати красу лісу, звісно, можна. Молодці. Тепер, малята, вас лісовичок запрошує до себе в гості в чарівний ліс, лише з дотриманням правил. Тож на цьому в мене все. До побачення, малята, до нових зустрічей з вами!